Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Вітаю, малята! Сьогодні я вам пропоную здійснити надзвичайну подорож до історичного минулого нашого народу. Там ми познайомимось з річчю, що несе для українців найвищу культурну цінність. Найдорожчий скарб, що є не лише пам'яттю, а часткою нашої історії. А для того, щоб дізнатися, про що піде мова, я пропоную вам послухати уривок з вірша. З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червону нитки брала. Ну що, ви вже здогадалися? Так, ми сьогодні будемо говорити про вишиванку, яка є національним символом нашого народу. Це одне з найдавніших видів ремесла українського народу. Вишиванка – це символ батьківщини, це унікальний код нашого краю. Для українців вишиванка не просто одяг, це щось особливе, рідне, святе. Вишиванка – це наша історія, це давнє мистецтво наших предків, душа нашого народу. Та більше того, у вишиванці зашифровано нашу історію. В Україні вишивати вміли у всіх регіонах. Дівчаток з наймолодшого віку привчали до вишивання. У деяких областях це ремесло любили навіть чоловіки. Тож давайте розглянемо, у чому ж полягає особливість вишиванки нашого регіону. Дніпровська вишивка – вишивка у червоно-чорному стилі. Це один із найскладніших, найгарніших видів вишивання. Цей стиль виник дуже давно. А ще в нашому місті Дніпро вишивали стародавніми класичними техніками. Це таке, як вишиття низзю або ажурними мережками. Вишивки хрестиком здебільшого це геометричні фігури, а також рослини, що набули геометричного характеру.
Раніше вишивку робили скрізь – на скатертинах, серветках, постілі, рушниках, сукнях, сорочках. Малята, а скажіть мені, як називається один із найдавніших та найбільш поширених видів народної творчості українців? Так, правильно, це вишивка. А які символи використовувалися у вишиванні? Так, це геометричні фігури, рослини. А на чому вишивали наші предки? Так, на рушниках, скатертинах, серветках, сорочках. Молодці, малята, ви правильно відповіли на всі запитання. А тепер давайте пограємо. Гра називається «Одягни українця та україночку». Давайте разом підберемо їм український одяг. Що ми одягнемо на дівчинку? Сорочку, сорочку-вишиванку або светрик? Так, сорочку-вишиванку. А тепер що ми одягнемо на дівчинку? Шорти, жовту спідницю або спідницю з вишивкою. Так, правильно, спідницю з вишивкою. А що взує дівчинка? Кросівки, черевички або босоніжки? Так, дівчинка взує черевички. Чого ще не вистачає нашій дівчинці для вбрання? Що вона одягне? Капелюх, намисто, вінок зі стрічками. Так, дівчинці потрібно намисто і вінок зі стрічками. А тепер давайте підберемо одяг для хлопчика. Що він одягне? Шветку, футболку або сорочку-вишиванку? Так, хлопчик одягне сорочку-вишиванку. Розглянемо наступні картинки. Що одягне хлопчик? Шорти, червоні штани з поясом або джинси. Так, хлопчик одягне червоні штани з поясом. А яке взуття потрібно хлопчику? Червоні чоботи, кеди або босоніжки? Так, хлопчику потрібні червоні чоботи. Молодці, діти, ви гарно справились із завданням.
Вишиванка – це вишита біла сорочка, один із найдавніших та найпоширених видів народної творчості. Вишиванку називають оберегом, тому що з давніх часів вважалося, що вишиті на них символи можуть відганяти злих духів, захищати від нечистої сили. Вишиванка була невід'ємним елементом національного вбрання українців. В кожній хаті обов'язкова була вишиванка. Вона є символом чогось вічного. Український народ глибоко шанував вишиванки. Їх зберігали і передавали як реліквії дітям, внукам, правнукам із покоління в покоління. Діти, а скажіть мені, що це? Так, це вишита сорочка. А якого кольору сорочка? Правильно, білого. А чим прикрашена сорочка? Так, молодці, вишивкою. А де саме розміщена вишивка на сорочці? Так, вишивка розміщена біля коміра, на рукавах, на манжетах. Якого кольору нитки на вишиванці? Так, на вишиванці нитки червоного та чорного кольору. Малята, а давайте пригадаємо, що означають ці кольори. Червоний – це колір калини, яку здавна шанували та любили в Україні. А чорний – це символ нашої землі, годувальниці. Ось і добігає до кінця наша подорож. Сподіваюсь, ви багато чого дізнались нового про вишиванку. А я пропоную вам намалювати свою вишиванку. Буду чекати на ваші роботи. До побачення, малята!